Всім привіт! Вчора святкувала свій день народження, але все рівно не переставали працювати. Хочу всіх е, подякувати всім за привітання. Хто привітав і хто не привітав, теж дякую. Так, скоптили вчора рулетики ми. Рулет царський дуже гарний цей раз. Весь невеличкий, кілограм плюс. Такі шматочки всі. Зараз розріжемо. Краса! Гарні рулетики і баличок також. Балики трошки більші. Такі півтора кіла. І кілограм, мабуть, кіло плюс. Зараз розріжемо. Гарний баличок. Хочеш попробувати?
Конечно, давай.
Класний. Держи. Смачно. Вартість балика чотириста гривень за кілограм. Вартість рулетика чотириста п'ятдесят. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири.